Отже, маємо сьогодні читання апостола Павла до Колосян. І у цьому читанні ми чуємо такі гарні важливі слова. Апостол Павло якби каже про дію Бога в нашому житті і каже: Він, то Бог, вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому маємо відпущення, прощення гріхів. Дивіться, коли я чую цей вираз «Він вирвав нас», то я собі завжди пригадую е, такий певний образ, образ звіра. А давайте ми візьмемо образ лева, тому що і апостол Петро говорить про те, що е, диявол, як лев рикаючий, хоче когось пожерти. І я візьму цей образ саме по цій причині, не тому, що лев якась дуже сильно погана тваринка, так? Але саме е, тому, що апостол Петро дав так само такий образ. Я собі уявляю, що е, ми свого роду із-за гріхів опинилися у цій пащі лева. І коли собі пригадую ці слова, то пригадую собі, якби, що Господь що зробив? Він якби вирвав нас звідси. І тут можемо собі уявити це, що лев тримає жертву у своїй пащі, у своїх зубах, і він як король звірів, так, як цар звірів, ніхто до нього не може підійти, ніхто не має сили вирвати е, жертву цю від нього. І тому потрібен хтось, хто, ну, хто справді має зробити цю силу. І слухайте, після гріхопадіння справді ми опинилися якби в цій пащі лева. Гріх людину дуже сильно побив і зв'язав. Людина через гріх не має свободи і не мала свободи. І тому потрібен був когось, тобто хто є сильніший за гріх, і вирвати нас саме з цієї пащі цього, цього дракона, цього так демона. І Бог це зробив. І коли ми чуємо цей вираз «Він вирвав нас», то мусимо, дорогі браття і сестри в Христі, розуміти, що це вже сталося. І зауважмо, що Бог постійно хоче це робити, Він постійно хоче нас якби виривати. Дивіться, що є цими зубами оцього лева, які тримають нас у такому певному, певній зав'язаності. Це можуть бути якісь гріхи окремі, які ми не можемо побороти. Це можуть бути похоті. Я це прагну, цього хочу, і воно мені не дає спокою. Це можуть бути залежності, це можуть бути наші слабкості, це, це можуть бути наші комплекси, то, що я говорив попередньо так у проповіді е, під час літургії. Наші певні такі комплекси, які ми маємо. Це можуть бути дитячі травми.
які нас до сьогодні можуть тримати, і ми не будемо мати тої свободи, яку б ми мали мати. І ці всі речі, дивіться, вони що роблять? Вони насправді зав'язують. Це є, це є свого роду, свого роду тьма. З власного досвіду і, і від себе особисто, і від досвіду інших людей, які приходили не один раз, чи до мене, чи до інших отців, і казали про цю проблему, казали про ці свої проблеми, що нам є важко жити. Чому? Ну, бо маю такі комплекси, маю такі комплекси, маю, маю такі гріхи, такі проблеми. Я хочу з цього, я хочу визволитися від цього, а не можу. Тобто є розуміння, є бажання, а немає сили. Немає сили. І, тобто це свого роду така певного роду тьма, з якої ми, ну, вирватися не можемо. І тому цей вислів, він вирвав нас із влади тьми, тобто він якби показує дію, що Бог є той, який це робить з нами. Він вириває нас від цього всього. Тому апостол Павло, він показує на Отця, який є сильніший за цього лева, беремо в дужках, в лапках, так, і який прагне визволити нас із цієї тьми. І ми мусимо розуміти, дорогі браття і сестри у Христі, що це, це той, який бажає тебе визволити з цього, це той, який тебе любить. Це не просто хтось, якому до тебе байдуже. Це той, який постійно на тебе звертає, який дивиться на тебе, бачить тебе у цій пащі лева і з певними такими сльозами, з певним таким переживанням він думає, як би це зробити, ну як, як я тепер піду і визволю цю людину з цього. Я би десь так сказав, що єдиним, чим Бог переживає, чим Бог журиться, щоби, щоби дарувати нам цю свободу. Щоби нас визволити від, від цього прокляття, яке, яке нас можуть мати. І тому, дорогі браття і сестри в Христі, хочу ж так ще підкреслити, що а кожен із нас є в такій ловушці, у тій чи іншій. І тому дуже важливо є, що робити. Перше, не тікати від себе. Знаєте, ми не дуже любимо признаватися в своїх гріхах з вами. Прийти на сповідь, висказати священникові свої гріхи, ну це складно. До цього треба вчитися. Ми один перед одним не дуже любимо висказувати свої слабкості, свої якісь негативи. Я пам'ятаю один випадок, коли, коли вже я як священник прийшов, і я щось кажу там певним людям про свою слабкість, а людина каже, отче, ви не можете так говорити. Ну та чому не можу так говорити? Ну бо ви священник. Ну і що? Це, це, це змінює того, що я можу мати свої слабкості або якісь певні, ну там, не знаю, негативи? Ну та ні.
Тобто ми якось якби боїмося визнати інколи, що ми маємо ту чи ту іншу проблему. І тому, що дуже важливо є зробити, дивіться, в такому стані. Зрозуміти, що Бог є вихід, Ісус Христос тобі може допомогти, але треба йому признатися. Тобто цей вислів, що ми постійно співаємо, і він є євангельським висловом, фактично, Господи, помилуй. Пам'ятаєте, як два сліпці кричали, або як кричав той е, е, жебрак сліпий Вартимей: Господи Ісусе, Сину Божий, що зроби? Помилуй мене. Тобто для того, щоб кричати, цей жебрак мусив себе принизити. Йому навіть казали: замовкни, бо це непристойно, це неправильно, це недобре, не мішай Ісусові, це ж Ісус іде, не мішай народові, нащо ти то будеш робити? Але він ще дужче кричав, не своїм чистим голосом кричав. Чому? Він глибоко розумів своє становище і свій стан. І він кричав до Господа. Дорогі браття і сестри в Христі, оце важливо для нас зробити, зрозуміти цей свій стан і кричати. Кричати до Господа: Господи, я маю проблему, визволь мене. Тому що, дивіться, це ще не є велика біда, коли ми, коли ми є у біді. Не це ще є велика біда. Біда велика є тоді, і більша біда є тоді, коли ми не бачимо своєї біди, а вона є. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос каже, що до кого Він прийшов, коли говорить з фарисеєм? Коли фарисеї закидують, ну, бо ти їш, п'єш з митарями, з блудницями там. Що Ісус Христос каже? Хто потребує лікаря? Хворі потребують лікаря. Я прийшов до тих, хто хворий. Я прийшов до тих, хто має діагноз. Тому варто для себе інколи встановити цей діагноз. Так, я маю проблему. Але не зупинятися на цьому діагнозові, але йти і кликати до того, хто, хто тобі може допомогти. Ісус є той, який в цих речах може тобі допомогти. Я можу говорити про себе, хоча не завжди то всі люблять, але є моменти в моєму житті, коли я так зробив, і, і справді я є вільний від тих моментів. А є речі, які я ще то не зробив. Я лише на шляху цього. І найбільше, що допомагає саме в такій певній кризовій ситуації, оце вислів: Господи, помилуй. Господи, прости мені. Господи, прости нам. Це, що маємо цю молитву, так, Ісусову. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.
Коли беремо приклад такий із, можемо казати, із Старого Завіту, то пророки, бачите, бо ну, піду з іншого місця. Чи Господь, от, чи Господь хоче визволити цих людей, які прагнуть? Так. Але теж питання, є люди такі, які не хочуть признатися в своїх проблемах. І чи хоче Господь їх визволити? Хоче. Але якщо беремо перших людей, які признаються в своїх проблемах, то Господь приходить, їх визволяє. А якщо беремо тих, які є сліпі на свої біди і на свої проблеми, то Господь таким хоче відкрити очі. Особливо в Ісаї, це сорок третя глава, там є дуже гарно описано, що Господь робить для тих, яких очі закриті на їхні власні проблеми, на їхню, на їхню власну недосконалість. Перший вірш із цієї глави. А так, а тепер так говорить Господь, Творець твій, Якове, і твій сотворитель Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, прикликав тебе твоїм ім'ям, ти мій. Тобто от з чого Господь починає. Ти є мій. І потім каже, восьмий вірш, виведи люд свій, хоча він має очі, глухих, хоч вони мають вуха. Тобто виведи свій люд сліпий, хоч мають очі, так? А що це означає? Що ми можемо мати очі, ми можемо бачити, але не визнавати. І тобто через пророків, що робить Бог? Бог хоче відкрити очі через пророків, через своїх людей. Бог дуже часто хоче нам на нашу проблему відкрити очі. Для чого? Щоб ми себе побачили у потребі, у проблемі і у потребі Бога, який хоче тебе визволяти. Інший такий приклад щодо цього от виривання із пащі лева, так? Він вирвав нас із влади тьми. Це є приклад старозавітня ситуація, коли Ісус Христос визволяє свій ізраїльський народ. Пам'ятаєте, що чи хотів сильно ізраїльський народ визволятися? Чесно кажучи, ні. Вони там, вони там у полоні дуже гарно почувалися. Навіть до того, що вони розросталися, що їх ставало більше, як єгиптян. Що, від чого і налякався фараон, що їх стане більше, вони нас завоюють і буде проблема. Тобто, скажімо так, народ розмножається, розростається тоді, коли їм добре.
Але Господь приходить через Мойсея і дає їм розуміти, що полон – це не ваше місце. І Він їх визволяє, Він їх виводить через кари, через ці всі попередження, через ці всі знаки. І зауважте один момент, що отут дуже гарно фараонові показано, що робить диявол. Уже все, фараон відпустив військо через, перед морем, але все рівно він ще доганяє цей народ і хоче його знову полонити. Якби, знаєте, з останніх сил чіпляється і каже, не відпущу. Оце робить з нами диявол дуже часто. А що робить Бог натомість у тому, у тому числі? Що тоді Бог робить? А Бог розкриває море і каже, довірся. І йди. Це ризиковано, до речі, йти у море, розкрите, скажімо так, водами, іти і не, не зрозуміло, чи загорнеся з нами, чи як. Тобто довіритися Богові свого, інколи це є ризик, але знаємо з історії цього виходу Ізраїля, спасіння, що що сталося? Бог врятував цей народ, а фараон був потоплений. В Ісусі ми будемо от бачити завжди ці свої комплекси, свої проблеми. Будемо бачити фараона, який нас доганяє, будемо бачити девол, демона, який нас б'є, будемо бачити свої залежності, але так само будемо бачити звільнення від них. Бо Ісус, дорогі браття і сестри в Христі, Він тебе розуміє. Ісус розуміє, Він входить у твою історію, Бог входить в твою історію, Він розуміє твою проблему, Він розуміє, який ти є. Він розуміє нас. Він розуміє, що ми інколи йдемо на літургію як на Голгофу, а інколи як на святкування. Бог, Бог знає твою проблему. Бог знає мою проблему. І тому, що нам важливо, знаєте, це так як батькові, довіритися. Це так, як наші батьки, батьки, от я знаю проблему своїх дітей, плюс-мінус. Вони відкриті щодо мене, вони скаржаться, коли їм погано. Інколи на мене скаржаться, що ти недобрий, тату. Ти, мамо, недобрий, бо не даєш телефон тоді, коли вони хочуть. Погані батьки, бо щось там не так. Так, скаржаться мені. І дуже, але це відкритість, це відносини. І тому, дорогі браття і сестри в Христі, коли ми, от коли ми будемо мати цю вільність перед Богом, Бог буде робити це чудо в нашому житті і будемо свобідні від усіх своїх залежностей, від усіх своїх дурних речей, від постійно тої гонитви за грошима, від тої гонитви за комфортом, від тої гонитви за те, щоб, за престижем, щоб мене бачили, щоб мене помічали, я хтось. Кому це все? Для кого це все потрібно? Це все комплекси.
Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі в першу чергу, а бажаю вам, щоб ми були визволені от від цього всього і були, ну, справді вирвані. І потім каже слово, і переніс у царство свого улюбленого Сина. Тобто там, де ми вже бачимо, чітко бачимо, бо є темнота і є світло. Для того, щоб, коли ми знаходимося в темноті, щоб вийти з цієї темноти, що потрібно? Потрібно просто освітлення. І ми вже знаємо, куди ми йдемо. Ти ще можеш знаходитися в темряві, можеш, але як ти маєш світло, ти бачиш, куди йти. І свого роду наше це життя, воно є оцим, цією темрявою. Ну але коли в цьому житті є світло, яким є Ісус, то ми знаємо, куди йти. І Бог через нього нас вириває, прощає нам наші гріхи. Чуєте слово? У ньому маємо прощення, відпущення гріхів, відкуплення гріхів. У Богові маємо це. Тобто, що це означає? Це те, що все, я вже себе не, не маю принижувати. Я вже визнаю свій гріх. Чітко, ясно, конкретно. Я вже не корчу себе там кимось святим, перед кимось. Ні, Бог мене робить святим. А то, що є недосконалість, що з тим робити? Ну що, визнавати? Так, визнаю. Боже, перед Тобою. Ти є Спаситель, не люди є спаси... моїм спасінням, а Ти, Боже, є моїм спасінням. Тому я бажаю цього виходу і бажаю кожному з вас собі цього виривання з цієї пащі лева. Слава Ісусу Христу!